Hello, народ! Днями відбувся анонс однієї з найпопулярніших лінійок смартфонів всередині нашої країни, а саме Redmi Note. Так, я розумію, що віднедавно з'явилося багато хейтерів цього бренду, однак статистика річ вперта, і вона каже, що ці смартфони е, дуже користуються попитом всередині України. Тож не робити їх огляд було, ну, просто тупо. Про смартфони цієї серії з позначкою п'ять джі я вже розповідав в окремих відео на прикладі їх китайських братів. Вони там технічно майже нічим не відрізняються. А от дійсно новими смартфонами є Redmi Note тринадцять чотири джі і Redmi Note тринадцять Pro чотири джі. І повірте мені, тут дійсно є про що розповісти. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, прихопіть з собою гарний настрій, а я починаю. За традицією почну я свою розповідь з комплектації та зовнішнього вигляду. Xiaomi, дякувати Богу, турбується про екологію в розумних межах, які не шкодять покупцям. Коробка та усе її наповнення виконано з паперу та не містить пластику, але комплект при цьому залишили царський, і всередині є все необхідне для комфортного користування. Окрім кабеля та блоків живлення, який у молодшої моделі має потужність тридцять три вати, а у прошки шістдесят сім ват, в комплект поклали якісний сірий чохол. Таке рішення більш приємне на дотик і точно набагато довговічніше. Дизайн чохлів відрізняється, і зумовлено це більшим блоком камер у моделі Redmi Note тринадцять Pro чотири джі та новим дизайном задньої кришки зі смугами різних кольорів. Виглядає такий триколірний варіант дійсно оригінально та свіжо, і віконце у чохлі залишає вам можливість милуватися цією красою. У випадку молодшої версії в чохлі важко навіть зрозуміти, якого кольору ваш смартфон. Загалом дизайн вже знайомий нам по дванадцятій лінійці. Тут пласкі грані, пласкі задня кришка та дисплей, от тільки у камер прибрали п'єдестал, і тепер вони виступають з корпуса просто окремими колами. Особисто мені такий варіант подобається більше, однак всі ми знаємо, що дизайн то справа смаку, тож нехай кожен сам поставить свою оцінку. Корпуси обох смартфонів майже повністю виконано із пластику. Різниця між ними лише в текстурі та матеріалах задньої кришки. Молодший отримав глянцеву пластикову, а Pro-версія вже скляний матовий варіант, який мені подобається більше на дотик. Та й відбитки пальців таке рішення збирає набагато менше. Молодший брат у мене синього кольору, а ще існують чорна та зелена версії. Старший у мене в руках зеленого кольору, а інші варіанти це знов чорний та лавандовий. Загалом, як жінки, так і чоловіки зможуть підібрати для себе підхожий колір. До якості їх збірки у мене претензій немає, ніяких там скрипів, зазорів, люфтів і всієї цієї нечисті я не спостерігав.
А також вони отримали клас захисту від води та пилу ай пі п'ятдесят чотири, що ще раз свідчить про високу якість збірки. Ну і наостанок я залишив передню панель, на яку ми і дивимось частіше за все. Рамки тут дуже тонкі, і якщо не знати, що за смартфон перед тобою, можна спокійно переплутати його з якимось флагманом. По якості до нього також немає жодних претензій. В обох смартфонах встановили Full ейч ді AMOLED матрицю з діагоналлю шість шістдесят сім дюймів та частотою розгортки сто двадцять герц. Традиційно для смартфонів бренда показники ШИМ на дуже низькому рівні, тому очі не будуть втомлюватись навіть у людей з чутливим зором. Кольори насичені, до того ж є можливість налаштувати їх під себе, а яскравості вистачає навіть на яскравому сонці, яке вдалося піймати в Одесі навіть взимку. Загалом їх дисплеї та надтонкі рамки навколо нього є однією з найсильніших сторін цих новинок. Також хочу додати, що вони отримали піддисплейні сканери відбитків пальців, і що також додає е, такий, знаєте, наліт преміальності. І працює цей сканер напрочуд добре. Наостанок теми про зовнішність скажу пару слів про габарити. Звісно, з дисплеєм у шість шістдесят сім дюймів вони апріорі не можуть бути маленькими. Це вже звичні багатьом доволі великі смартфони з тонким корпусом та відносно невеликою вагою. Хто би що не казав, що йому не подобаються так звані лопати, люди голосують грошима за великі смартфони, тому виробники відмовляються від компактів. Тож, якщо ви не звикли до великих розмірів, звикайте, тому що в найближчому майбутньому менше вони точно не стануть. Ну що, настав час поговорити за їх залізо, а саме за їх процесори. І якщо до їх зовнішності у мене немає жодних претензій, тут навпаки все дуже-дуже добре, то до їх е, процесорів у мене є певні питання. Молодшому брату дістався дуже добре знайомий за попередником Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять, а прошка отримала покращену версію чипа від Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять з приставкою Ultra. Почну з молодшого на чипі Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Цей процесор має непогані обчислювальні ядра, які дають змогу інтерфейсу та застосункам швидко працювати, але у навантажених анімацією та рекламою сайтах чи застосунках проскакують мікрофрізи. Звісно, я в цьому плані людина трохи упереджена, тому що я постійно користуюся флагманами, і коли я беру е, в руки бюджетник, він для мене працює не так жваво. Якщо ж ви переходите на цей бюджетник з іншого бюджетника, повірте, він буде для вас просто літати. Графічне ядро тут не дозволить з комфортом пограти у вимогливі ігри. Добре йдуть усілякі казуалки, а в той же пуб комфортно грати лише на мінімальних налаштуваннях. Я розумію, що багато хто, купуючи бюджетник, взагалі не розраховує на високу продуктивність в іграх. І для них набагато важливіше буде дізнатись, що тут техпроцес шість нанометрів, що сприятливо впливає на час автономної роботи. Смартфони з цим процесором на борту часто займали найвищі сходинки в тестах автономної роботи. Крім того, тут немає ніякого нагріву, тротлінгу, коротше, це такий, знаєте, робочий кінь.
Redmi Note тринадцять Pro чотири джі з чипом Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra в застосунках та інтерфейсі взагалі літає, і навіть у мене немає претензій до його роботи. Енергоефективність тут також на висоті, але в іграх він себе показує вже набагато краще. В шутери та гонки тут вже і на високих можна пограти. А у славнозвісний Genshin Impact можна пограти на мінімальних налаштуваннях. У підсумку, з точки зору середньостатистичного користувача, е, залізо тут нормальне. Однак, якщо ви збираєтесь грати в ігри, тоді вам краще дивитися в бік усіляких там Poco еф п'ять чи Poco ікс шість Pro. Там е, процесор набагато потужніше. З приємного хочу відзначити ємність пам'яті новинок. Навіть молодша версія Redmi Note тринадцять чотири джі має на борту шість гігабайтів оперативної пам'яті та накопичувач на сто двадцять вісім гігів, що набагато краще за минулорічні чотири шістдесят чотири, яких вже відверто не вистачає активним користувачам. Старша версія взагалі отримала вісім гігабайтів оперативки та двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті. Ще рік тому такі обсяги ставили у флагмани, тож цього точно вистачить на роки вперед. Коротше кажучи, для музики, відеофайлів, кіно, фотографій і так далі місця буде цілком достатньо. І повірте мені, фотографувати на них ви будете набагато частіше, бо з точки зору камер їх дуже добре по-, прокачало на фоні попередників. Redmi Note тринадцять чотири джі отримав сенсор на сто вісім мегапікселів з доволі великою матрицею. Звісно, на флагманський рівень розраховувати не варто, але вдень світлини виходять дуже пристойні. За недостатнього освітлення результат вже трохи гірший через відсутність оптичної стабілізації. Проте у порівнянні з максимально бюджетною п'ятдесятимегапіксельною камерою попередника це величезний стрибок уперед. Таку камеру цілком можна використовувати для повноцінної зйомки людей та пейзажів, а не тільки для лічильників чи документів. У Redmi Note тринадцять Pro чотири джі камера взагалі трохи імбова для свого класу, принаймні в теорії. двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією та величезним розміром матриці. Це точно той самий модуль, який встановлено у найстаршого представника лінійки тринадцять Pro Plus п'ять джі. Тут же можна розраховувати на круті фото навіть у важких умовах. При прямому порівнянні можна побачити кращу деталізацію та менше шумів у старшого брата. Також за рахунок високої роздільної здатності в них реалізували якісний цифровий зум без втрати якості. Трикратний у молодшого та чотирикратний у старшого. Це вже рівень найкращих камерафонів навіть у ціновому сегменті повище. Тож фотоможливості – це справжня гордість Redmi Note тринадцять Pro чотири джі. А молодший хоч і має гірший результат, проте прям поганим його теж не назвати. Додаткові модулі в обох смартфонах однакові. Це восьмимегапіксельний надширококутник та двохмегапіксельний макромодуль.
Макро, як завжди, просто для кількості, а на широку лінзу можна при гарному освітленні зробити пейзаж чи фото архітектури. З відеоможливостями ситуація скромніша, бо максимальна роздільна здатність обох моделей обмежена значенням Full ейч ді. Звісно, внаслідок якісного сенсора шумів буде небагато, проте деталізація у порівнянні з чотири ка, очевидно, буде гірше.
Друзі, відеозйомка на основні камери смартфонів Redmi Note тринадцять чотири джі і Redmi Note тринадцять Pro чотири джі. Пишемо Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду.
Ємність акумулятора в обох смартфонах становить п'ять тисяч міліампер годин, що вже є стандартом для середньобюджетних смартфонів Xiaomi. Очікувано, з часом автономної роботи у них немає жодних претензій, і навіть якщо ви будете довго грати в ігри, ви не зможете швидко висушити їх батарею. Навіть попри тести та дуже активне користування, повного заряду мені стабільно вистачало більше, ніж на день. Тобто ви можете розраховувати на півтора-два дні, якщо ви не будете там користуватись джі пі ес і не грати в ігри. Ну а заряджається батарея комплектним блоком живлення, у молодшої версії там щось близько сімдесяти хвилин, ось, а у старшої блоком живлення потужністю шістдесят сім ват десь там за сорок п'ять хвилин. Попри відмінності, які одразу видно на папері, є речі, які без реального тесту дізнатись не можна. Обидва смартфони мають стереодинаміки, і якщо по гучності вони приблизно рівні, то за якістю старша модель виграє, маючи більш благородне звучання з низькими частотами. Також суттєва різниця у вібровідгуку. Молодший має звичайний вібромотор, а старший вже отримав хоч і не флагманський за потужністю, але доволі приємний лінійний вібромотор. Ще з приємних дрібничок хочу відзначити наявність трьох з половиною міліметрового роз'єму, еф ем-радіо та інфрачервоних портів для керування побутовою технікою. Ну і наостанок мені хочеться дати відповідь на питання, яке мене буквально закидали в коментарях під відео з розпаковкою. Як у них працює датчик наближення? У Redmi Note тринадцять чотири джі взагалі просто ідеально. Тут встановлений апаратний датчик наближення. Прошці дістався програмний датчик, тож якщо для вас це має значення, майте цю інформацію на увазі. Ну що, настав час переходити до цін та висновків. Офіційна ціна на Redmi Note тринадцять чотири джі за версією шість сто двадцять вісім гігабайтів на момент запису відео складає вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А варіант на вісім двісті п'ятдесят шість – дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За Redmi Note тринадцять Pro чотири джі на вісім двісті п'ятдесят шість гігабайтів зараз просять дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. На мою думку, такі ціни зависокі, як в принципі і щороку на старті продажів. А що сьогодні купити за ці гроші? Навіть якщо не дивитися в бік конкурентів, торішні Redmi Note зараз віддають з шаленими знижками. І як на мене, вони зараз дуже привабливі. В цілому, я вважаю, що смартфони вийшли непоганими, проте ціна трохи завищена.
Однак, через кілька місяців, коли цінник трохи просяде, вони стануть гідною заміною своїм попередникам з крутішими камерами, крутішим дисплеєм і більш сучасним дизайном. У мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!